Поламався такий пультик, яким відкривають ворота. Я його ремонтую вже не перший раз, як бачите, він життя трохи побачив, такий весь забруднений, не в кращих умовах експлуатується. Добре, давайте не буду мусолити і перейдемо до роботи. Витягую батареєчку, щіткою вичищаю його від бруду і потім ще вирішив почистити за допомогою калоші. Хто не знає, це такий очищений бензин, яким я люблю дуже чистити різну техніку. Також пластик вирішив почистити миючим засобом. Бо, якщо чесно кажучи, навіть неприємно брати, коли воно таке брудне. На самому пультові поламалася кнопочка з мембранкою, тому потрібно міняти на нову. Знаю, що ви будете в мене питатися, де я їх купив, тому я посилання на них кину в свою телеграм-групу. Дуже прикольний сет кнопочок, всім раджу до покупки. Щоб випаяти стару кнопочку, мазюкаю контакти флюсом. Наскільки пам'ять не зраджує, в шприцові 559 флюс. Це я вже грію термофеном і знімаю кнопочку. Ставлю нову кнопочку. Щоб її не зіпсувати, підігріваю феном знизу. Все, кнопочка запаялась, ставлю назад батареєчку і роблю тест в розібраному вигляді. Світлодіод мигає, значить все правильно зробив. На цьому все. Дякую за увагу. Бувайте!